Справжня історія твориться людьми, так писав та співав Сергій Жадан. Справжня освіта, напевно, також. Вас навчають та навчатимуть викладачі. Прийматимуть на роботу директори компаній. Як не дивно, це все люди.
Навіть за найкрутішим дистанційним курсом все одно стоять люди з їх досвідом та ідеями. Бо саме люди допомагають, спрямовують, надихають і направляють.
Саме людське наразі найважливіше. Тому ми розкриємо вам особистості. Сильні, які роблять свою роботу, прагнуть досконалості і творять історію.
Лише ідея, народжена у людській свідомості, втілена людськими руками та переосмислена багатьма людьми декілька разів, може називатися справжньою наукою.
Ми вирішили відійти від старих канонів з презентаціями, що містять шаблонні фрази, суху статистику та цитати з нудних правил прийому. Про правила прийому вам бездоганно розкажуть в приймальній комісії. Ми ж хочемо розповісти про факультет.
За сухими списками електронних таблиць ховається злагоджена робота команди факультету, налагоджені процеси та турбота, турбота про студентів від фахівців деканату.
Розумні та сильні люди гуртуються у команди, тому що результативність команди завжди вища за суму зусиль одинаків. Я хочу, щоб ви відчули команду нашого факультету. Команду, що складається з непересічних.
Підручники та навчальні посібники вбирають досвід і працю кращих викладачів, людей, які працювали тут і не лише, людей, які працювали і будуть працювати заради студентів.
Факультет ЕлІТ формує навколо себе справжню спільноту. Коло наших друзів охоплює ваших майбутніх роботодавців, які також будуть розповідати про себе.
Компанії, в котрих ви будете потім працювати, створювались натхненними та талановитими людьми для того, щоб дати самореалізуватися таким же натхненним та талановитим людям.
Хтось вже нас знає, хтось з нас вже був. Але повірте, ви знаєте про нас далеко не все. Нам ще є чим вас здивувати. Буде цікаво.